Вітаю вас на другому точку. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вдало вам завершити, завершити сезон. Складати на другому точку ми дуже тут буваємо рідко. Але сьогодні зранку йшов дощик і у нас з'явилося пару часиків. Ми приїхали і швидко складемо хоча б пару сімей. Основна задача подивитися, чи прийняли нам ту матку, яку ми тут п'яту підсилювали. Зранку йшов дощик, зараз вітер. Я до пару сімей склав, то вже получив трошки пару ужалень. Другий точок у нас розширявся тільки вощиною. Вощина Біворд тут зарекомендувала себе непогано. Звичайно, тут відводочки робилися тільки на одну рамку розплоду. Якщо була рамка сушки, була. Якщо не була, то все розширалося тільки вощинкою. Все, що зараз ми будемо дивитися, де відтягнута, це вощина. Нас цікавить, бо довго не було матки, чи вистачить тут бджоли. Дивимося, це другий корпус ми поставили, щоб вони трошки забирали мед, але дивимося, бджоли тут трошки є. І це якийсь парадокс. І мат... Дивимося, чи є матка. Ось тут це сіє трутовка. Ось вони зробили, є маточник. Бо є маточне молоко ось. Ще такого я не бачив. Це ми поставили, щоб вони... Що, от що робити? Струшувати їх на землю? Чи вони вб'ють ту матку? Ну, дивимося далі. Ой, вже якесь хвилювання. Чи що вони зроблять? Чи, чи прийняли матку ту? Так. Відкриваємо, дивимося це. Є розплід, що матка сіє, але і є розплід. Дивіться, ось тут є яйці, десь є матка. І є розплід трутовки. Ось знову розплід бджолиний, є молочко, є яйце. І розплід трутовки. Два в одному. А ну чи треба знайти маточку.
О, паузу. Видно. Дивіться, є маточка і є, це в моїй практиці це вперше. Бджоли не атакують, і матка сіє, і трутовки сіють. Це, це якийсь парадокс. І є маточка, і є трутовки. Значить, ми зараз трутовий розплід забираємо і лишаємо їм лише цей. Я думаю, що, що якщо матка зараз ще розсіється, звичайно, вже пізновато. Але якщо вона розсіється, то феромони її почнуть більше розходитися по вулику і вони, трутовки, перестануть бути. Я думаю, що тут буде все добре. Дивіться, полоски наші таке гризуть. Я думаю, що тут вже кліща немає. Так, дивимося, що у нас тут. Сім'я, яка йшла, ось що ми зараз покажемо, яку, на якій вона йшла рамоці. Вона на оцій рамоці йшла розплоду, оця старенька рамка. На одній. Дивимося, наскільки вона розвилася. Так. Зараз попробуємо, чи вийде нам її скласти в зиму. О, а вітер, холод і бджолки трошки агресивні. Трошечки нас тнуть. Ондо. Вже куди вже втяла. Так, тепер. Отака може піти в зиму. Так. Дивимося, розпліт. Є розпліт. Це, звичайно, проблема трошки. Он наша і маточка. Торішна ж. Ось маточка, де вона. Ось є червона міточка. Ще вона довга, ще щось вона ще, ну, наче яйця не бачу. Так, дивимося, що у нас тут по, по кормах. Така не піде, відкладаємо.
Ось, о, якщо навіть ніяких нема, отак, навіть отакий маленький вінець їм вистачить до весни. Якщо з цієї і з цієї сторони є. Якщо є такий вінець, то вистачить. Ось. Така піде. Така теж. І така. Так, що там у нас? Получається чотири, чотири таких медових рамки. Дивимося, що внизу. Так, п'ять рамок, я думаю, може і не вистачить. Дивіться, скільки тут бджоли. Бджоли тут більше, ніж тако на основному у нас точкові. У нас слабші там сім'ї. Можливо, того, що ми тут почали боротися ще з середини літа. Пуста. Так, так і ставимо її під, під крайню пусту. Дивимося тут. От дивіться, вощинка, як відтягнута. Вощинка Біворд. Отлично відтягнута. О, отака можна навіть піти між повномедками. Тут, якщо вони сформуються у верхньому корпусі, бо там є матка і розплід ми поставимо, то цього на весняний розвиток їм вистачить оцих маломедок унизу. Бджоли вистачає. Трошечки бджілка агресивна, но працювати дає. Так, пустенька. І зараз ми будемо формувати в другому корпусі їм гніздо. Так, ці рамки ми не будемо забирати. Дивіться, скільки лишається в нижньому корпусу. Навіть отака, майже полуметка. Ну, в принципі, цю полуметку можна і забрати вверх. Чи ні? Так, сформував я з маломедок тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І формуємо верхній. Дивимося, така у нас рамочка. В ідеалі тут має бути всі повномедні, тоді зимівля сто відсотків. У нас таке не виходить. Мусимо формувати з того, що у нас є.
Ось там була повнометка, і цю малометку прикладаємо до стіни. О, щоб найменше там, якщо там буде бджола, щоб найменше там бджоли було. Тоді там їм меду вистачить. І прикладаємо таку більш-менш медову. Дивимося. Повнометка. Повнометка. Прикладаємо її сюди. Шукаємо рамочку, де була матка з розплодом, щоб вона була у серединці, бо у нас вже... А де ця матка була з розплодом? Ось розплід. Ми бачимо, що тут, звичайно, розплід буде виходити, вони з крайніх рамок або з нижніх ще будуть сюди підливати, бо ще в жовтні будуть, я думаю, теплі дні, але ми ставимо її сюди, в серединку. До неї прикладаємо повнометку, вона між повнометками. І тут малометка можна розвернути. А ні, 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 стоп, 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 стоп. У нас ще є одна. Ще одна є ось повнометка. То у нас в ідеалі. В принципі, це гніздо складене, можна сказати, в ідеалі. Не в ідеалі, звісно, бажано, щоб були повнометки, але якось так. І ця ось крайня. Ось у нас маточка ходить, ми її зараз зловимо і поставимо в серединку. Бо при такій ситуації вона так і може залишитися в цьому. Куди? Пішла в серединочку. Так. І така рамку цю можна забрати. Але так як вона малометка, вони від стіни будуть забирати в центр гнізда, то ми її тут залишаємо. Ось ця сім'я, можна сказати, вже складена. Ми складаємо з того, що є. Звичайно, у нас і воно все. От там, де це одна сім'я, де було пакет, то там є три корпуса меду, там ще десь, де не буде вистачати, ми звідти будемо підставляти. Ну, дивіться, кнут, кнут. Ось таким способом ми складаємо нас на другому точкові. Тут іначе не виходить. Да, в ідеалі тут має бути все вверху повномедні, внизу малометкий розплід. Ну, як виходить. Далі у нас залишилося півтора часа, а там далі ми йдемо на роботу. Так що нам дуже треба швидко найбільше пройти тут скласти. Ми склали тут ще три чи чотири. Ось так. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.